Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Що ж, не за горами той день, коли в Києво-Печерській лаврі таки появиться Бог. Паша Мерседес зник з поля зору, але з нашою редакцією зв'язався один із водіїв кортежу Паші та зазначив, що за тиждень вже друге машину владики підпалювали, а це на хвилиночку броньована машина. За даними джерел, сам Павло вирішив покинути Україну. А зараз згадаємо, чому Павло заслужив те, що заслужив. Про найгучніші скандали останніх років. Підтримка Путіна. У вересні дві тисячі двадцять другого року настоятель Києво-Печерської лаври в Україні владика Павло, у народі відомий під прізвиськом Паша Мерседес, потрапив у гучний скандал. У мережу злили запис його бесіди з ченцем, де Павло вичитує підлеглого за публічну критику Путіна та збройної агресії Р Ф проти України. І тому вирішує заборонити ченцю відправляти богослужіння. Запис зробили ще у березні. Найімовірніше, розмова відбулася саме з Павлом, на це вказують його голос, манера спілкування. Агресію настоятеля викликав допис ченця у соцмережі. Ті, хто підтримує путінську війну проти України, мають бути відлучені від причастя на кілька років. Ігумен обзивав підлеглого, звинувачував у розпусті, крадіжці та відсутності совісті. Скаржився на ченця, що негідно бандерівським шавкам оскверняти святу обитель. А також заявив, що деякі ченці зазнають впливу бандерівської єресі. Перешкоджання журналістській діяльності. дві тисячі двадцять першого року під час висвітлення пожежі у Києво-Печерській лаврі священнослужителі заважали працювати журналісту Магнолія Т В. Вони перешкоджали відеозйомці і намагались відібрати телефон. Зокрема, намісник Павло наказав ударити репортера по голові, а один із священників напав на журналіста та забрав у нього телефон. Священнослужителі заявили, що пожежа у лаврі – це не надзвичайна подія і журналістів сюди ніхто не запрошував. Тоді поліція відкрила кримінальне провадження за фактом перешкоджання журналістській діяльності. Ігнорування коронавірусу. Настоятель Павло вляпався у скандал із коронавірусом у дві тисячі двадцятому році. Він закликав вірян ходити до храму і не боятись зараження. У результаті серед парафіян поширився вірус. Тоді лавру закрили на карантин і змусили проводити богослужіння онлайн. Заперечення анексії Криму. дві тисячі вісімнадцятого року славнозвісний Павло заявив, що Крим нібито не був українським. Також наголосив, що в Україні немає московського патріархату, а є Руська православна церква. На думку Павла, приєднання Криму до України у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році було незаконним. Також священнослужитель не зміг відповісти, з ким воює Україна на Сході, оскільки він не був на війні. Ці гучні висловлювання Павла відбулися під час акції під Лаврою, яку влаштували представники націоналістичної організації С чотирнадцять. Тоді протестувальники заявляли, у храмі розташовано штаб сепаратистів і ФСБшників, а священнослужителі М П відмовляються відспівувати бійців АТО і хрещених не в церкві М П.
Православні кидаються, б'ються і неадекватно поводяться. Кажуть, що Нацгвардія на Донбасі вбиває дітей, зазначили у С чотирнадцять. Попередню акцію спровокував скандал із священником М П у Запоріжжі, який відмовився відспівувати дитину, хрещену у Київському патріархаті. Зниклі дорогоцінні ікони. дві тисячі вісімнадцятого року у Києво-Печерській лаврі зникли цінні ікони. Пропажу виявили співробітники Мінкульту, коли проводили інвентаризацію. Під час перевірки комісія не дорахувалась десяти цінних предметів. Історія із зникненням почалася ще в минулому столітті. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по двохтисячний рік Києво-Печерський історико-культурний заповідник передав лаврі вісімсот двадцять дев'ять предметів. Як виявили подальші перевірки, десять цінних предметів зникли, коли саме досі невідомо. Усю інформацію щодо зникнення передали правоохоронцям. Хамська поведінка і священницькі привілеї. дві тисячі п'ятнадцятого року намісник Павло оскандалився, коли патрульна поліція зупинила Мерседес-Бенц С-класу, в якому він їхав. Тоді авто порушило правила дорожнього руху. Митрополит поводився із правоохоронцями по-хамськи й не дозволив їм виписати штраф, заявивши: ви сьогодні в церкві були, подумайте про душу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.